About what it was like to be a child back then in Ukraine or bring up a child.
Чоловік розповідав тобі якісь історії зі свого дитинства, як тоді виховували дітей в Україні?
Так, у мого чоловіка було просто божевільне дитинство.
Yeah, so my husband, honestly, he had such a crazy childhood. I'm like, how are you still alive?
Я іноді кажу йому, як ти взагалі вижив?
<laughs> Like, all the stories he tells me. And he grew up in a village in Ukraine, and
Він виріс у селі в Україні, це були 80-ті, 90-ті роки. Це був період, коли Україна щойно здобула незалежність, і ситуація була дуже складною, багато бідності навколо.
this was back in like 80s, 90s time. And he is from a big family, and it really wasn't easy.
Він із великої родини, і їм було справді нелегко.
But just the way, yeah, it's also incredibly inspiring, like the stories he tells me, but also crazy, like the childhood he had.
Але те, як він про це розповідає, і смішно, і надихаюче. Насправді, у 4 роки він уже виводив корову пасти щоранку.
He was like 4 years old, taking his cow out. What is the most hilarious story that he told you?
Які найкумедніші історії він тобі розповідав саме з дитинства?
Maybe about being sick and having some special Soviet treatment, you know?
Може, щось про те, як нас лікували в такому, знаєш, радянському стилі?
Oh yeah, vodka, yeah.
Так зване лікування. Так, якщо хворий, пий горілку.
Oh, really? <laughs> So yeah, if you're sick, have it.
І він досі це іноді застосовує. А з найшокуючих історій про село, коли у дітей з'явилися воші, їм мазали голову чи то дизелем, чи то керосином.
And one crazy story he told me about in a village, on your hair, and they like put it on your hair.